Адже Покровський напрямок наразі є одним з найбільш напружених на фронті. Росіяни застосовують різні тактики при штурмах, зокрема піхотні групи, різні розмінування, використовують безпілотні засоби, каби, підтягнули РЕБ, постійні хаотичні удари по населених пунктах. Утім, наші захисники стримують ворога. Окупанти дорого платять за кожен метр знищеної української території. Сили оборони ліквідовують особовий склад росіян, спалюють колони техніки, склади та опорні пункти. Детальніше про ситуацію на Покровському напрямку будемо говорити й далі. До нашого ефіру долучається Тарас Мишак, старший офіцер комунікації 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка. Вітаю вас в ефірі.
Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава! Дякую, що сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, на початку дозвольте поцікавитися, наскільки інтенсивною залишається ситуація на Покровському напрямку і яка оперативна ситуація там?
Ну, якщо говорити про нашу зону відповідальності, то інтенсивність росіян зберігається. Вони штурмують кожного дня по декілька штурмів вони проводять, не полишають цих спроб, при тому, що несуть втрати. І так само продовжуються їхні обстріли, удари FPV-дронами, удари кабами. Тобто все це відбувається регулярно. І як і вчорашній день, так і сьогоднішній, мабуть, не стануть винятком.
Тоді дозвольте поцікавитися, можливо, на якихось конкретних відтинках фронту на Покровському напрямку є певні загострення або вони знаходяться в зоні підвищеної небезпеки?
Ну, не можу говорити за інші зони навколо Покровська, але можу сказати за той, за який відповідаємо ми. Це, зокрема, напрямок в бік Дніпропетровської області. Якби росіяни продовжують туди прориватись, зараз нам вдається їх стримувати, але вони не полишають цих спроб. І, як я вже сказав, кожного дня відбуваються штурми, відбуваються обстріли, удари зі всіх видів зброї, які доступні росіянам. Вони намагаються перерізати нам логістику, тобто це достатньо такий гострий, гарячий напрямок і відтинок фронту.
То от ви кажете, що ворог застосовує фактично всю зброю, яка у них є, і намагається штурмувати ваші позиції. Але, як ми бачимо, це відбувається практично безуспішно останні кілька місяців. Та якщо говорити про Покровськ, то це відбувається досить довго. А чи спостерігаються в цьому контексті якісь зміни у тактиці ворога? Можливо, атаки стають ще більш масовішими, або збільшуються удари дронами, або навпаки додається більше артилерії?
Ну, масові атаки вони проводили десь близько півтора місяці тому. Тобто, очевидно, вони сконцентрували певний такий ударний кулак і намагалися там до свого свята 9 травня прорватися до кордонів з Дніпропетровщиною. Зараз вони цей наступальний потенціал трохи сточили, у них вже немає такої масованості, але все ще вони продовжують штурмувати. І тактику вони застосовують, звичайно, вони пробують на різних ділянках, тобто пробують на різних позиціях, де у них краще виходить, туди вони і концентрують удар. Тобто тут, якщо вони спробували наступати, їх відбили, вони спробують в іншому місці, десь в міжпозиційний простір, десь в простір, там, де стик між двома підрозділами, тобто шукають такі слабинки, намагаються туди просочуватись, і якщо у них це вдається, то вони продовжують в цьому напрямку тиснути. Якщо не вдається, шукають інший. Тобто така тактика.
Чому, власне кажучи, так на цьому зосереджуємося? Тому що буквально напередодні російський диктатор Путін заявив, що Росія буде готова до так званих перемовин про мир із Україною після 22 червня. Вочевидь, до того часу він мав намір або мав обіцянки, або запевнення від своїх так званих військових генералів, що вони виконують його вказівки, накази по черговій окупації або захопленню нових українських територій. В зв'язку з цим і цікаво, чи підвищується у них інтенсивність нападів, адже 22 червня сьогодні вже і наступило. Також хотіли поговорити з вами про критичність такої важливої зброї і розвідувальних апаратів, як FPV-дрони та БПЛА-розвідка. Чи вистачає її, чи є критична потреба у цьому, і чи є чим, так би мовити, відповісти ворогу у небі, що протиставити йому?
Звичайно, що є, у нас є достатньо багато різних дронів і засобів, але це така річ, якої ніколи не буде достатньо, тому що вони витрачаються і їх потрібно постійно поповнювати. Саме тому ми відкриваємо збори, відкриваємо різноманітні банки для того, щоб і громадяни також могли долучатися і поповнювати нам ці засоби. Так, у нас є всі якби види, такі, як і у росіян. Є чим відповісти, звичайно ж, знищуємо їх так само активно. І дрони якраз в цьому становлять ну, майже 80%, тобто зі всіх уражень це ураження з дронів. Тобто це достатньо серйозний, це фактично основний зараз засіб ураження не тільки в нашому підрозділі, але й взагалі в силах оборони.
Якщо ви вже пригадали про збори, то ось той QR-код, шановні глядачі, який ви бачили на екрані, теж допоможе вам долучитися до ударів по російським позиціям на передовій, до ураження живої сили, техніки противника. Розкажіть трохи докладніше, про що цей збір.
Збір для нашої роти радіаційного, хімічного, біологічного захисту. Хлопці зараз займаються тим, що розробляють такі спеціальні пакунки, скажімо так, які потім кріпляться до дронів і передаються росіянам. І ось саме на ці пакунки-подарунки потрібні певні кошти, тому що вони потребують певних комплектуючих, щоб все це збирати і ефективно знищувати ворога. Тому закликаю кожного, хто зараз дивиться ефір, навіть невеликою сумою, декілька гривень, це буде вже достатньо і посильна допомога. Тому якщо можете допомогти, будь ласка, допоможіть.
Пакунки, подарунки, як ви слушно зауважили. Отже, шановні глядачі, ваша ранкова кава відправляється от за цим QR-кодом. Ви знаєте, що важлива регулярність донатів, аби підтримувати наших військовослужбовців. Тому, як ми вже зауважили, будь-яка сума надзвичайно важлива, і ми наперед дякуємо всім, хто долучається до цих надзвичайно важливих ініціатив. Тоді далі будемо говорити про сам Покровський напрямок. На вашу думку, яка є головна мета ворога на Покровському напрямку? Ми часто повертаємося до цього питання, адже не завжди до кінця достеменно зрозуміло, що намагається зробити ворог. І тут у нас є кілька варіантів, про які ми розмірковуємо. Чи то намагання повної окупації Донецької області, чи то намагання перейти адмінкордон Дніпропетровщини, чи то навпаки сіяти паніку серед цивільного населення, аби трохи применшити нашу згуртованість і бойовий дух країни загалом. Що ви спостерігаєте? Які, за вашими спостереженнями, головна мета на Покровщині?
Ну, мені здається, що, як ви сказали, це всі три ці фактори разом. Звичайно, основне – це є захоплення повністю Донецької області, тому що ми знаємо, що росіяни вписали її в свою конституцію, і це насправді така важлива для них мета, і вони концентрують на цьому напрямку дуже багато сил і намагаються це виконати. Але так само і, звісно, що вихід на кордони з Дніпропетровщиною для них буде такою так пропагандистською якби перемогою. Вони будуть розхитувати ситуацію всередині України, будуть намагатись подати це як от ну, таку свою перемогу. І, звісно ж, там і такий фактор залякування мирного населення, все це також в їх планах є. Щодо тактики навколо Покровська, вони не штурмують місто в лоб, вони намагаються його обійти зі всіх сторін і таким чином відрізати від логістики, від комунікацій і, ну, щоб не штурмувати, тому що велике місто, міські бої – це достатньо складно, це, мабуть, найскладніше, що є для ну, військовій справі, і вони хочуть його просто відрізати, обійти, оточити і тоді вже захопити, ну, скажімо так, без міських боїв.
Тоді дозвольте поцікавитися, як би ви прокоментували важливість Покровського напрямку? Чому саме ця ділянка фронту фактично є лідером за загостреннями, і що означають ось ці бої і напади, намагання перерізання логістики української ворогом, яке вони мають вплив або значення для загальної лінії оборони? Чи не доводиться, до прикладу, відтягувати бійців із інших відтинків фронту?
Ну, як я сказав, для росіян важливість цього напрямку якраз і є в тому, що ця область вписана у їхню конституцію, і вони от до цих можливих перемовин намагаються максимально захопити землі, щоб от уже, так як вони це називають, виходити з реалій, які склались на землі. Тому вони тиснуть тут, тиснуть весь час. Тут взагалі за весь період не можна сказати, що колись десь було послаблення. Тобто у них там спадав потенціал наступальний, але вони все одно продовжували, і тобто тут завжди було гаряче, і цей напрямок, вони ніколи від нього не відмовлялися, і зараз так само продовжують тиснути.
І тоді дозвольте поцікавитися наостанок, от перебуваючи під постійним тиском армії загарбника, як вдається підтримувати бойовий дух ваших побратимів, як вдається тримати ось цей бойовий запал, підтримувати моральний стан? І як, до прикладу, можливо, цивільні люди можуть не лише донатом, а й іншим способом якось підтримати військовослужбовців?
Ну, звичайно, всі втомилися, всім дуже складно, тому що це важкі бої, і вже це дуже довго триває, і, звісно, що хлопці втомлені, і це не так просто. Але, я думаю, кожен з них знає, за що він стоїть, допомагає якраз от розуміння, наскільки це важливо, і розуміння того, що за спинами хлопців їхні сім'ї, вся Україна. І це мотивує і надихає, і дає ще сил триматися, тому що це насправді, ну, нам немає куди піти. Тобто росіяни можуть розвернутися, піти додому, і війна закінчиться, а нам немає куди піти, тому що, ну, якщо ми підемо, то України не буде. Тому всі хлопці це розуміють, і вони абсолютно знаходять в собі сили, знаходять в собі мотивацію і продовжують тримати оборону.
Що ж, пане Тарасе, я вам вдячний, що ви сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за розмову і подяка вам та вашим побратимам за службу. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Тарас Мишак, старший офіцер комунікації 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка. Дякую.